Христос народився, шановні депутати, запрошені, члени бюджетної комісії.
Славімо його.
Загальний склад комісії 8 депутатів. На засіданні комісії присутні 5 депутатів, що дозволяє нам розпочати роботу бюджетної комісії. Сьогодні на засідання комісії виноситься виключно одне питання про внесення змін до рішення сільської ради від 20.12.24 року номер 1939/49 2024 про бюджет Пасічнянської сільської територіальної громади на 2025 рік. Пропоную прийняти запропонований порядок з одного питання за основу. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Порядок денний прийнято за основу. Чи будуть зміни, доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає. Прошу підтримати порядок денний <clears throat> в цілому. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Тоді приступаємо до розгляду питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від 20.12.24 року номер 1939/49 2024 про бюджет Пасічнянської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач начальник управління фінансів Калинюк Леся Іванівна. Ви ознайомились з проектом рішення фінансового
Закрила.
Так, ознайомились.
управління. Будуть запитання до Лесі Іванівни?
Потрібно зачитувати.
Нема.
Немає запитань.
Пропоную прийняти в цілому, без обговорення, бо ми ознайомилися.
Тоді ставлю дане рішення, питання на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Все. Рішення комісії прийнято позитивно. Дякую всім членам комісії за розуміння, за роботу.
Дякую.
Дякуємо голові комісії Лесі Калині за те, що нас зібрала всі разом.
А сітувати.